Жінки вміють боротися на рівні з чоловіками, при цьому залишатися жіночними. Це одна з цитат Дар'ї Требух, співзасновниці громадської платформи «Українські валькірії». Одним з напрямків цієї платформи є підготовка дівчат, жінок військовому, цивільному снайпінгу. І про це далі в проєкті чотири п'ять нуль «Все спокійно». До дерева осталось трошки. Курси «Українська валькірія» започатковані за підтримки громадської організації «Редюїт». Її тренери вчать дівчат багатьом необхідним під час війни навичкам. Від самооборони основ такмеду до вміння володіти раціями, гранатами та стрілецькою зброєю. Сама організація була заснована ще дві тисячі чотирнадцятого і на початках займалася підтримкою та реабілітацією ветеранів і їхніх сімей. З початком повномасштабки коло задач і викликів суттєво збільшилося. До речі, про назву «Редюїт» з французької перекладається як притулок, фактично останній пункт оборони фортеці або міста. Редюїти активно споруджувалися від шістнадцятого до початку двадцятого століття. Одним із прикладів такого оборонного пункту була Десятинна церква в Києві. Одним із активних напрямів, котрий організація започаткувала спільно з бійцями Нацгвардії, став саме стрілецький вишкіл. Наперво дівчат, українських валькірій. На цьому полігоні готують суто цивільних. Мета, аби кожен та кожна не боялися зброї та могли себе захистити як на передовій, так і в тилу. Який можете зробити висновок вже з того, що було попереду, наскільки вони здатні опанувати майстерністю, е, ну, володіння зброєю різних типів і наскільки їм це цікаво?
Якщо порівнювати дівчат з хлопцями, то дівчата навіть краще засвоюють, засвоюють матеріал, ніж хлопці. В першу чергу пояснюю, як вести зі зброєю, як неправильно робити. Так, а потім вже розповідаємо е, про, так би мовити, основи самого пострілу, обробка спуску, там, які моменти е, впливають на якість стрільби.
Отже, самі військові визнають, що в порівнянні з чоловіками-снайперами снайпери-дівчата дещо відмінні. Жінки інакше все сприймають, вони можуть дати фору витривалості, швидше приймають рішення, тверезо мислять.
Ірина сама з Києва керує відділом декору. На тренування прийшла не вперше і вже впевнено поводиться зі зброєю. Саме опановує снайперську гвинтівку. Певна, це вкрай корисні навички для кожного українця, навіть якщо не плануєш іти до війська.
У кожного є своя історія, власне, яка привела на цей полігон людину. Що призвело вас до цих навчань?
Ну, насправді я ще до початку повномасштабного вторгнення хотіла просто навчитися стріляти зі зброї. Але все якось не доходили руки. Відповідно, з початком повномасштабного вторгнення світогляд трохи змінився. Змінився повністю, тому що мені пощастило, я знаходилась в Києві, я не була в окупації, я не відчула того жаху, який відчули жах наші жінки, наші чоловіки і діти в окупації, да, в містах Буча і Ірпінь. Але багато моїх колег і моїх знайомих були там. І, відповідно, я це знаю, що там відбувалося з перших вуст, як то кажуть. Ми настільки не захищені взагалі ніяк, ніяким чином. Ми не вміємо, ми не знаємо. І навіть якщо б була б якась зброя, я не знаю, що з нею робити. І, відповідно, сама себе не захищу.
Чи можна сформулювати так думку, що а, людина має навчитися відчувати зброю?
Так, звичайно. Звичайно.
Що це означає?
Людина... Що це означає? Е, ну, в першу чергу, вона має відчувати е, саме <laughs> спусковий гачок. Вона має розуміти, як поводиться її зброя під час пострілу. Вона має розуміти, як летить куля е, після вже пострілу. Так, людина має відчувати саме під, під той калібр, який вона використовує.
Снайперська гвинтівка Рюгер триста вісім – доволі молода зброя американських поліцейських. Оптимальна відстань пострілу навіть без особливих навичок – до трьохсот метрів. При цьому куля летить по прямій, тож можна менше зважати на зовнішні фактори, такі як погода, напрямок вітру тощо. Перевагами гвинтівки є її неймовірна точність, відносна легкість до чотирьох з половиною кілограм та доволі доступна ціна.
Анна, яка історія привела вас на цей полігон і змусила взяти до рук зброю?
У мене мій чоловік та брат зникли безвісті. Тобто я а, бажаю, у мене є завзяття те, що я мушу піти і це зробити. Також я думаю, що я там більше можу дізнатися інформації і більше зможу подивитися, яка там і правда ситуація.
Ваш чоловік і брат, вони були професійними військовими чи вони мобілізувалися?
Вони були професійними військовими, вони були ще і з чотирнадцятого року.
А зникли безвісти на якій локації, де вони служили?
Бахмут, Бахмутський напрямок, напрямок Одрадівка, а брат Ягідна, Ягідна Богданівка.
І наразі на тепер нічого не відомо.
А конкретної інформації, на жаль, не маю.
Ні десь, ні в списках не фігурували.
Немає ніде. Я також моніторю російські телеграм-канали, але я там не бачила.
Дуже влучна теза, ми настільки не захищені, три крапки тут ставимо, це тому, що у нас, ну, не було популяризована вся ця історія навчання, вишколу оцього армійського, чи тому, що люди просто не хочуть навіть тепер?
А, я скажу, що багато хто не хоче. І, в принципі, в нас не було це популяризовано до цього. Тобто не в усіх школах навіть є військова підготовка для хлопців, для дівчат. Цього не було. В мене, наприклад, її не було. Я не знала, я взагалі ніколи не тримала зброю до цього часу. І тільки зараз я з цим стикнулася.
Цим полігоном і цими скілами, да, які ви опановуєте, все не закінчиться, ви хочете далі служити в третій окремій штурмовій бригаді. Чому обрали саме її?
Так, е, третя штурмова бригада, я за неї дуже давно дивлюся, тому що там і правда професіонали, а там дуже хорошо навчають, і саме головне – це командир. Я поки навчаюся, хочу випробувати свої сили, і я думаю, якщо я буду це робити надалі, у мене все вийде і зможу надалі продовжувати вже навчатися у третій окремій штурмовій бригаді, і я думаю, що в мене все вийде.
На жаль, е, на жаль, ми не знаємо, що буде далі і коли закінчиться війна. У нас багато хлопців, які пішли добровільно з двадцять четвертого лютого, наші чоловіки стали на захист добровільно. Вони не можуть роками там бути. Їх треба змінювати і їм потрібно змінюватись. Їм теж потрібен відпочинок. Вони, на жаль, не роботи, які б вони не були гарними, класними, як би вони чудово не справлялися зі своєю роботою.
Коли жіноча сила присутня, то ти можеш подолати все і можеш бути і жіночною, і при, при тому тримати автомат.
Я навчаюсь не для того, щоб воювати, я навчаюсь для того, щоб бути захищеною в цивільному житті, щоб знати, що робити.
І чим скоріше ми навчимося, ми тим скоріше переможемо ворога.
В скандинавській міфології валькірії – це войовничі діви. Але куди там скандинавським дівчатам до наших українських, які нині вправно оперують практично всіма видами стрілецької зброї, аби на рівні захищати нашу батьківщину, на рівні з чоловіками від ворога. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно. До зустрічі наступної п'ятниці.